Е, Йому, йому тут таку маю оранжеву штуку, а тут є червона штука, а тут є синя.
Лікар, який займається скульптурою, присвятився футболу. Богдана Білінчука чотири роки тому прийняли до спілки художників України.
От він так от. А,
Однак, ще не належачи до спілки, пан Богдан вже ставив рекорди.
а як робиться?
Мав лише у Києві шість персональних виставок, що незвична річ як для хірурга лікарні швидкої меддопомоги.
Можливостей мені дуже легко.
Зараз працює над гротескними образами відомих футболістів Європи, тренерами. Їх у митця вісімдесят вісім, ще й міні-стадіон. Риси та звички героїв скульптор став вивчати в інтернеті два роки тому, як довідався, що Львів прийматиме євро. Тому декого пригадує, заглядаючи у шпаргалку.
А Уейн Руні, от взяти Уейн Руні, який виступає за Англію і буде виступати за Англію. Він завжди, коли забиває голи, то він розставляє так руки і з такою радістю біжить по полю.
Третина героїв та стадіон у бронзі. На це пішло стільки грошей, що можна було б придбати машину, каже пан Богдан. Решта ж фігурок у пластиліні, адже виливати доводиться у Києві.
Бачите, і тут є Олег Скрипка, Поплавський є, брати Кличко, Кличко. А на тому боці є Андрій Данилко, Ігор Кондратюк.
Скульптор мріяв, щоб його витвір прикрашав один із стадіонів в Україні. Однак ані керівництво Євро, ані УЄФА не відреагувало на запити пана Богдана. Залишається лише оглянути його міні-стадіон у дворику Палацу Потоцьких у червні.